Піврічна історія із затвердженням американського безпекового пакета для України має завершитися у вівторок, 23 квітня. Цього дня законопроєкт, вже схвалений Конгресом США, буде винесений на розгляд Верхньої палати Сенату. Тут прогнозують позитивний для України результат. Лідер більшості в Сенаті, демократ Чак Шумер та очільник меншості, республіканець Мітч МакКонел вже висловилися за те, щоб документ варто ухвалити без зволікань. А президент Байден пообіцяв негайно підписати його, щойно опиниться у нього на столі. Якщо все мине за планом, перші партії зброї та боєприпасів можуть надійти до України вже цього тижня. Пентагон заявив, що працює над їхньою відправкою. Нагадаю, пакет допомоги Україні охоплює товари і послуги на суму майже 61 мільярд доларів. З них близько половини піде на оборонні потреби, ще майже 8 мільярдів підуть на підтримку українського бюджету.
8034, a bill making emergency supplemental
Це кредит, але президент США матиме повноваження його списати. Решта суми призначена для поповнення американських арсеналів та на інші супровідні видатки.
Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Можу я так поставити вам питання? Для нас допомога США – це ж не привід видихнути?
Ні, безумовно. Це я б виокремив три складових в цій допомозі. Перше, це, безумовно, психологічний фактор, який чітко фіксує те, що обговорювалось достатньо довго, що, дивіться, Україна залишається один на один з Російською Федерацією. Серед союзників, партнерів України є там різні думки, чи треба далі продовжувати підтримку. На цьому, до речі, масштабно наполягали росіяни в своїх інформаційних, скажімо, кампаніях. Ну, а сьогодні Сполучені Штати, які проголосували в Конгресі, ну, безумовно, ми з вами розуміємо, що в Сенаті буде обов'язково проголосований пакет допомоги України, тому що там демократична більшість і так далі. І от сьогодні психологічно це говорить про те, що коаліція в повному складі повертається до активної підтримки України. Це перша складова, це дуже важливо. Ну, тобто це обнулення оцих всіх істеричних російських інформаційних кампаній щодо залишення України один на один з Російською Федерацією. Друга складова – це, безумовно, матеріальна складова, це безпосередньо кількість зброї, яка є на складах Сполучених Штатів, її набагато більше, ніж у Європі. Європа так, сьогодні вона суттєво змінює своє розуміння, що таке інвестиції у військове виробництво, ну тобто накопичує ці військові виробництва, доінвестує їх, але на це потрібен певний час, так само, як і Україні потрібен час на те, щоб суттєво збільшувати, масштабувати з урахуванням інтенсивності, довготривалості цієї війни свої військові виробництва. А в Сполучених Штатах це вже є безпосередньо амуніція, мається на увазі снаряд, ракета, протиракета і так далі. І це все нам потрібно, конче потрібно сьогодні на полі бою. І це такий матеріальний чинник, який чітко говорить, так, з оборонної точки зору Україна буде мати всі необхідні ресурси для того, щоб знищувати, суттєво підвищувати коефіцієнт, я скажу так, знищення російських військових спроможностей, мається на увазі і мобілізованих ресурсів. І третя складова Безумовно, це трошки заспокоїло, скажімо, навіть не український внутрішній ринок, а заспокоїло ринки, політичні ринки наших європейських партнерів, тому що вони з подивом дивились на таку дивну поведінку Сполучених Штатів, які, очевидно, добровільно відмовлялись від репутації глобального лідера, але сьогодні Сполучені Штати повернулись до цієї репутації, до цієї складової, що вони домінуюча країна не тільки серед демократичних країн, а в цілому світі. Сполучені Штати зацікавлені в поверненні до певних глобальних правил, до міжнародного права, і таким чином, в принципі, знову ж таки, оця єдність демократичних країн світу, вона сьогодні, знову ж таки, суттєво зростає. І це дуже важливо.
Пане Михайло, дозвольте поставити питання з приводу перспективи, тому що дійсно цього року, очевидно, підтримку ми отримаємо, чекаємо рішення Верхньої палати. Але що може бути наступного року? От такий легкий аналіз давайте зробимо американської політики. Звісно, вибори, але українська влада вибори особливо не коментує президентські зі зрозумілих причин. Я хотів би запитати про розподіл сил в палатах парламенту. Тому що Мітч МакКонел, це лідер меншості в Сенаті, який якраз буде розглядати це питання вже завтра, він активно висловився на підтримку України. З наступного року він вже не займатиме цю позицію. Ми не знаємо, хто буде далі. Чи очікуєте ви, що може відбутися певний перерозподіл сил в верхній і нижній палаті, і що, адже вони саме мають голосувати за підтримку для України наступного року, і що це може бути складніше? Чи, можливо, легше? Який буде цей розподіл?
Ви знаєте, якщо очікувати і сидіти, нічого не робити, не лобіювати свої інтереси, то, безумовно, можуть бути гірші часи. Але ми ж з вами розуміємо, дивіться, все буде залежати від того, що ми робимо, в тому числі на полі бою, які будуть результати, ну, з точки зору використання тих ресурсів, які в цьому році будуть виділені Україні. Крім того, ми з вами бачимо суттєву лобійську підтримку з боку європейських країн, які усвідомлюють всю небезпеку, яку генерує путінська Росія, саме путінська Росія. І тому вони свідомі того, що Росія має програти і піти на політичну трансформацію. Тобто, коли сьогодні хтось говорить, що таке фінал цієї війни, то абсолютно точно і в Європі вже є розуміння таке, яке в нас було з вами ще рік тому, да, що цей фінал війни, справедливий фінал війни – це трансформація політичної системи в Росії. Ну, тобто зникнення цієї всієї дивної, навіть там психотично зміненої еліти путінського призову і так далі. І це лобі буде потужно працювати, в тому числі з американськими спільнотами і республіканською, і демократичною. Третя складова, ще раз підкреслюю, треба інформаційно правильно доносити, про що ця війна. Це війна про домінування, про обнулення тієї чи іншої репутації, репутації Сполучених Штатів чи репутації Росії і так далі. І це складна робота, але її треба робити. І, в принципі, в нас є достатньо багато аргументів. Ще раз, ключові аргументи. От сьогодні ми отримуємо допомогу. Головне правильно розподілити цю допомогу. Ну, мається на увазі, перш за все, військові ресурси, Показати результати безпосередньо на полі бою, тому що, дивіться, цієї допомоги, цих військових пакетів достатньо, як президент України говорить, для побудови чи розбудови ефективної оборонної концепції, да, але нам потрібно додаткові ресурси, наприклад, дальнобійні ракети в більшій кількості, суттєво більшій кількості, чи, наприклад, авіаційний компонент, які будуть дозволяти нам проводити ефективні наступальні операції.
Михайло, хвилина у нас лишається, і ми хочемо ще обговорити з вами.
Так от, да, дуже коротко. Ефективна наступальна операція – це запорука того, що ми будемо мати збільшену підтримку на наступні роки.
Ви зробили відсилку до президента Зеленського. Я нагадаю, що він своїм указом увів в дію рішення РНБО щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор у мережі інтернет. Передбачене, зокрема, кажу для глядачів, скорочення реклами онлайн-казино, жорсткий моніторинг блокування нелегальних сайтів. Військовослужбовцям мають заборонити доступ до гральних закладів та їх аналогів у мережі. Міністерство охорони здоров'я рекомендувало затвердити протокол лікування ігрової залежності і навчити цьому медпрацівників. Всі кроки, які в цій темі мала зробити держава, вона зробила.
Вона буде робити далі кроки. Дивіться, це маніпулятивний бізнес. Давайте відверто говорити, просто речі називати своїми іменами. Це маніпулятивний бізнес, який побудований на аналізі психотичних станів людей. Ну, тобто ми бачимо, що ми заходимо сьогодні в певну депресію, в певну стагнацію, я маю на увазі, да, і так далі.
Психотипів, так.
І оцей бізнес, саме цей бізнес, гральний бізнес, онлайн-казино, він спекулює на цьому. І тому держава, по-перше, проаналізувала, як цей бізнес структурований, по-друге, проаналізувала наслідки, психологічні наслідки для великих соціальних груп, особливо для тих, які приймають безпосередню участь у війні на передньому краї. І третє, започаткувала роботу логістичного плану, як цьому протидіяти. Безумовно, будуть і наступні кроки. Достатньо жорстко держава буде віднині дивитись за тим, що таке цей сектор, сектор бізнесу і так далі, і тому подібне. І на мій погляд, це дуже добре, що нарешті такі рішення прийняті. Ну, ми ж зрозуміємо, що не можна все одночасно прийняти всі правильні, ідеальні рішення і так далі, але треба їх приймати.
Звичайно, дякуємо вам.
Я думаю, що держава буде збільшувати і збільшувати ефективність своїх дій по відношенню до таких секторів, які мають маніпулятивну складову.
На цьому поставимо крапку і будемо потім стежити, як цей указ безпосередньо запроваджується і працює в житті.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.